Горішки в шоколаді. В мене часто просять порекомендувати форми для таких горішків. В цьому відео я покажу такі форми і відразу скажу, де їх можна замовити. Це форма горішки, форма гарбузики і форма шишки. Замовити їх можна на сайті keepform.net. Також в описі залишу пряме посилання на їх сторінку. Використовувати ці форми дуже просто. Розтоплюємо і темперуємо шоколад. Як я темперую шоколад, я залишу в описі під цим відео. Приблизно на таку форму йде 80-100 грамів шоколаду. Необхідно трохи залишити шоколаду на обробку стиків. Шоколад розподіляємо по формі і трохи її трусимо. Далі поміщаємо наші половинки горішків і відправляємо в холодильник до повного застигання шоколаду. Через пару хвилин після того, як помістили в холодильник, пройдіться ще по половинкам, втопіть їх в форму, тому що в процесі застигання вони можуть трохи підніматися. Або можете в перші хвилини покласти дощечку зверху. Далі обережно дістаємо наші горішки з форми. Наповнюємо начинками. Розтоплюємо залишки шоколаду і проходимося по стикам. Як бачите, стиків майже не видно. І ось таку красу ми отримуємо. Тож переходьте на сайт keepform.net, замовляйте форми і робіть ваші горішки ще гарнішими. І підпишіться, тут все про горішки.